Проводимо обрізку куща смородини. Що нам потрібно поприбирати? Перш за все, нам потрібно повидаляти з середини всі старі гілки. Ті гілки, які старші 5 років. Це вже, по-перше, гілка малопродуктивна, на ній дуже мілка ягода, і в більшості вона вже пошкоджена склянницею. Тобто це шкідник, який живе в цій гілочці. Тож ми видаляємо, по-перше, всі старі гілки, по-друге, гілки, які максимально лежать у нас на землі, ми маємо повидаляти також тоненькі гілочки і всі сухі гілки. Відповідно, тут немає. З цієї сторони бачимо, у нас з цієї сторони гілки максимально лежать на землі. З них по факту ніякого результату в сезон не буде. Вони тільки будуть заважати. Відповідно, ці гілки ми вирізаємо і цим самим ми піднімаємо наш кущ. І так само з цієї сторони. Бажано це робити, коли снігу немає. Але вже ж, якщо він є, то він є. От таким чином ми прорізали кущ. Ще, якщо в нас є навіть от такі гілочки, які налягають, вже лежать в сторону, і вони нам дають велику тінь всередині, то ми їх також можемо прибрати. Відповідно, зменшивши кількість гілок, прибравши старі гілки, ми провокуємо ріст молодих гілок з середини від самого корню. Відповідно, в нас смородина буде набагато більша, вона буде смачніша, кущ буде менше хворіти і менше буде шкідника по типу склянниці знаходиться в самому кущі смородини. А що таке склянниця і як взагалі зрозуміти, чи є вона у вас на смородині? Якщо ви приходите, зрізаєте гілочку і у вас є от така чорна цяточка всередині, така дюрка, то це значить, що у вас є шкідник, з яким потрібно боротися системними інсектицидами. Відповідно, це в процес вегетації, в процес росту. Взимку вже в такому стані анабіозу ви нічого не зробите. Максимум що, то це ви можете повирізати зимою, коли вона там спить, максимально низько при корню цю гілку. І відповідно вона залишається, сам шкідник залишається в цій гілочці, ви вирізали і цим самим ви позбулися її з куща.